Молодіжний парламент Ірпеня продовжує залучати різні організації до співпраці. Цього разу меморандум про співробітництво підписали із Освітньою академією «UAdvise».
Це такий приватний освітній заклад, який надає послуги, проводить тренінги, проводить навчання для молоді, корпоративне навчання для різних підприємств з метою того, щоб надати такі дуже сучасні, актуальні, гнучкі знання.
Співпраця почалася з лекцій в Ірпінському ліцеї інноваційних технологій. Докторка філософії з політології та заступниця директора освітньої академії Анна Осмоловська розповіла ліцеїстам про імідж України в світі та публічну дипломатію.
Я б хотіла, щоб в нашому закладі освіти проводилося більше таких лекторів, тому що вони дуже гарно розвивають учнів. І, можливо, для когось це просто, знаєте, змога піти з уроків, але наприклад, для мене і я вважаю, для більшості учнів це така можливість просто поспілкуватися з дуже розумними людьми.
Тож на запит юнацтва молодіжний парламент планує розширювати свою співпрацю з освітньою академією «UAdvise».
Тренінги, курси стосовно психології, бізнесу, корпоративного навчання, можливо, навіть якісь і міжнародні спільні організації, які будуть також до нас долучатися, і ми будемо спільно реалізовувати ці проекти. Я думаю, що ці заходи будуть проходити у новому молодіжному просторі «Колаба», який зовсім скоро відкриється в Ірпені.